Цими вихідними Могилів-Подільський перетворився на справжню столицю шахового мистецтва. У просторій залі ліцею номер чотири за сприянням міської ради проходив шостий етап Кубку Вінницької області. У турнірі взяли участь представники п'яти громад Вінниччини – Могилів-Подільської, Вендичанської, Калинівської, Вінницької та Томашпільської селищної громади. За шаховими дошками зійшлися один міжнародний майстер, майстер спорту України, шість кандидатів у майстри та вісім спортсменів першого розряду. Турнір об'єднав як досвідчених майстрів, так і нову хвилю талановитих шахістів. Шахові дошки ставали полями битв, де кожна фігура, мов вірний лицар, боролася за честь свого короля. Гравці обережно зважували кожен хід, ловили мить і шукали шлях до перемоги серед мільйонів можливих комбінацій. Партії були блискавичними, емоції справжніми. Швидкі шахи – це гра для сміливців, де кожна секунда на вагу золота. Тут не було часу на довгі роздуми. Витримка і інтуїція виходили на перший план. Переможцем турніру став Микола Боднар, який упевнено виборов перше місце, продемонструвавши високий рівень майстерності та витримки. Срібним призером змагань став Руслан Остапчук, шахіст із Могилева-Подільського. Бронзову нагороду здобув Олег Столяревський, військовослужбовець двадцять четвертого прикордонного загону імені В'ячеслава Семенова. Переможці отримали не лише заслужені нагороди від організаторів турніру, а й щиру шану від усіх присутніх. Шахові змагання у Могилеві-Подільському стають доброю традицією і щоразу збирають все більше учасників. Турніри відкривають можливості для гравців різного рівня – від початківців до досвідчених майстрів – змагатися, випробовувати свої сили та вдосконалювати майстерність. Для багатьох це не лише спосіб перевірити свої навички, а й нагода обмінятися досвідом, знайти нових друзів та однодумців. Такі події підтримують інтерес до шахів у громаді і сприяють розвитку інтелектуального спорту серед молоді та дорослих.